Воскресіння Христове – це надзвичайно наша радість, наше піднесення, наше натхнення, тому що Він прокладає нам шлях до вічності, до Воскресіння, до світла Господнього, до Царства Божого. Він розкриває нам свої обійми. І це почалося, власне, з розп'яття. І старовинні православні розп'яття зображують руки Христа розкритими, власне, для обіймів. Наче Він і на хресті говорить: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. Обговорюючи наші обставини, наші труднощі і негаразди, раз у раз я зупиняюсь перед такою річчю. Ми не навчені любити себе. Тому що більшість з нас забула те відчуття, що існує людина, яка беззастережно, без будь-яких умов тебе любить. Такими, хто любить беззастережно, без будь-яких умов, бувають гарні батьки. На жаль, не у всіх вони є. Але взагалі в сім'ї особлива любов до людини, де не за достоинство, а за те, що ти є ти, тебе люблять. І родинна любов тому уподібнюється Божій любові, Христовій любові до нас. А Він любить. Він чекає нас. Він світлом нам осяює шляхи. Він відкриває нам обійма. Він не залишає нас ні в біді, ні в горі самих. Ми завжди відчуваємо, якщо ми вже хоч трошки наблизились до Нього, Його присутність, І дивну підтримку. Він каже, ми сьогодні про це читали, блаженні ті, що плачуть, вони утішаться. Він знає, що утішиться саме тому, що Він обдаровує нас своєю любов'ю. Він знає, що вони утішаться, тому що вони навчаться любити і відкриють самі обійми для цілого світу. Вони утішаться тому, що, яким би не було горе, все одно світ прекрасний, створений Богом, залишається з нами. Життя, надзвичайний дар Божий, залишається з нами. А головне – Божа любов, якій Він навчає кожного з тих, хто приймає Його, залишається з нами. Що мені потрібно для того, щоб я воскреснув в біді, стражданнях, випробуваннях? А мені самому треба відкрити комусь обійми, явити комусь свою любов, наслідувати Христа в цьому. І ми повинні знати, що дуже часто, надзвичайно часто, Христова любов являється нам через людську любов, через те, що хтось нас приймає беззастережно, хтось любить, хтось підтримує, хтось чекає від нас добра, світла, любові і всього найкращого, що тільки може бути в житті людини. Чекає і надихає таким чином нас. І коли ми надихаємось тим, що хтось чекає від нас любові і світла, ми воскресаємо, в якій би біді не перебували перед тим.
Апостол любові добре знає, що це значить любити. І він дав нам розуміння, що той, хто в любові перебуває, то в Богові перебуває, і Бог в ньому. В Богові, як в осередку всіх цінностей. Там світло, там добро, там правда, там любов, там свобода. Все найкраще, чого прагнула твоя душа. Все в ньому. І якщо ти перебуваєш в ньому, ти перебуваєш в любові, в свободі, і в правді, і в світлі. Але і це все починає перебувати в тобі. А коли воно перебуває в нас, правда, світло, любов, свобода, душа воскресає. Господи, дякуємо Тобі за дивну можливість воскресати душею в найстрашніших обставинах. Дякуємо Тобі і знов і знов вітаємо Тебе і повторюємо: смерть скасована. Як казав апостол Павло, смерть, де твоє жало? Пекло, де твоя перемога? Ви подолані. Хай світло Воскресіння осяє кожну сумну, зневірену, спустошену, скорботну душу. Хай піднесеться ця душа на крилах любові. Хай Царство Боже буде всередині нас. Амінь.